За три роки війни кількість українців, які користуються телеграмом як джерелом інформації, зросла понад, понад ніж утричі. З кінця лютого двадцять другого року саме телеграм-канали стали максимально швидким способом донесення інформації до пересічних українців. Водночас саме цей месенджер використовує ворог для просування своїх наративів, публікації фейкових новин, а також вербування громадян України для здійснення диверсій. Чи є загроза національній безпеці з боку всесвітньо відомої мережі, дізнавався Євген Лесной.
За даними агенції Internews Network, у минулому році Telegram став основною соцмережою для сімдесяти трьох відсотків українців. Користувачів месенджеру Telegram у нас в Україні понад десять мільйонів. Для порівняння, що у дві тисячі двадцять першому році лише двадцять відсотків українців користувалися цим додатком як джерелом інформації. І саме Telegram найчастіше згадують в новинах про шахрайство та дії російських диверсантів в Україні. Затримані російські диверсанти, підпали, підриви Т Ц К та поліційних відділків, авто військовиків та інфраструктури. Це сумні новини сьогодення. Російські спецслужби для цієї мети часто залучають українських дітей та підлітків.
Підліткам пропонують передавати інформацію про військові об'єкти, фотографувати техніку, її пересування, здійснювати підпали авто військових, а подекуди навіть вчиняти терористичні та диверсійні акти.
Ось кілька скріншотів спроби вербування в телеграмі неповнолітніх.
Малюйте таке, як я на папері показав. Потім на відео покажете зображення і трохи місцевості через програму. А за це покарання я просто ніколи цим не займався. Ви питали про підпали. Як хочете, почнемо з дрібного для початку. Найпростіше – це графіті. Я готов на графіті. Три долари за малюнок?
Це лише один з прикладів вербування, і часто тих, хто погодився на співпрацю з ворогом, використовують як живу бомбу.
Що ворог грає на довірі, пропонує прості завдання, обіцяє, що там ніхто не дізнається, але це є злочином і відповідальність за нього несе той, хто його виконує. Це питання, в першу чергу, це безпека, особливо для дітей і підлітків. І ворог, розуміючи це, зрозумів, що можна воювати не лише зброєю, а й через там екрани телефонів.
Телеграм у світі не є найважливішим месенджером, але входить в п'ятірку популярних. На перших позиціях серед країн, що послуговуються ним, Індія, Іран та Узбекистан. Є у переліку і Україна.
Мені здається, що Телеграм – це вже в Україні не меседжер, а соціальна мережа. А є дуже великий сегмент телеграм-каналів від якихось сегментованих ніж, напевно, наприклад, там про криптовалюту, про ай ті, про обмін валюти. В кожному сегменті є своя там аудиторія. І є більш там загальний сегмент, це, напевно, новинні канали.
Для українського бізнесу Телеграм ще одна можливість просунути власний товар.
Це фактично реклама в пабліках.
І Telegram створив наступну ще ідею – це реклама. Коли ти можеш заплатити самій платформі Telegram, українські бізнеси все частіше використовують Telegram, але реклама йде саме через інтеграцію.
Та фахівці з кібербезпеки вважають його вкрай небезпечним.
На відміну від більшості сучасних месенджерів, Telegram не шифрує свій трафік за замовченням. З одного боку, ось нецензурованість Телеграма так є, ну, майже безальтернативною можливістю поширити якусь інформацію, яка вважається там неприйнятною, забороненою,
Користувачів приваблює простота користування, вважають маркетологи, а там, де маси, там і спецслужби.
Telegram є об'єднуючим фактором, котрий дає змогу і створити групу, і створити чат, і блокування цих чатів, функціональність, зрозумілість, що кожен може нативно зрозуміти, що потрібно зробити для своєї мети.
Важливо згадати, що інтернет-ресурс створений в країні-агресорці, і він досі може бути пов'язаний з нею.
тому що зроблений росіянами, почав робитися на території Росії. Власник росіянин, який має купу родичів на Росії, а деякі команди досі розташовані на Росії, використовуються сервери на території Росії.
Павло Дуров, власник месенджера, нині живе за межами Росії. Утім, ця всесвітньо відома мережа вільно працює в Р Ф.
То, що там власники самого Телеграму Дуров, наскільки я не знаю, чи у нього є зараз російський паспорт, але наскільки я знаю, у нього французький, Дубай, О А Е паспорт є. Тому, якщо, якби він ніс загрозу національній там безпеці і там щось було не так, нам би про це повідомили сто відсотків, того що всі там, е, соці-, ці, всі державні рес-, структури, військові структури,
Схеми з використання ресурсів злочинцем безліч, найпоширеніша – злам телеграм-аккаунту.
І тоді можна забрати ваш телеграм. Вони вивчають цей аккаунт, які там є переписки, наскільки цікаві люди, таке інше. Або через цю людину просто буде розповсюджена інформація, щоб поламати інші аккаунти, або буде схеми типу «позич мені гроші до завтра», в каналах від імені почнуться фейкові збори, підпиши там петицію, перейди сюди, проголосуй за мою там дитину.
Фахівці радять бути максимально пильними, бо ворог і зовні, і всередині завжди чатує.
Уявляєте, зламати сторінку якогось лідера думок, которого канал «Мільйонник», і від нього запустити якийсь там збор.
Буквально за півгодини він стільки назбирає, поки люди зрозуміють, що це е, шахраї, це пройде багато часу.
У Телеграму як соціальної мережі є чимало небезпечного для українців, та він досі не заблокований, і майже всі державні інституції мають власні телеграм-канали.
Це дозволяє достатньо швидко поширювати правильну інформацію, працювати з якимись цільовими групами, але на відміну від інших соцмереж і взагалі інших механізмів комунікації, так би мовити, між громадянами і, наприклад, політиками, у Телеграма є одна особливість. Вона полягає в тому, що він набагато більш анонімніший, ніж, наприклад, інші меседжери.
І саме анонімними телеграм-каналами часто послуговуються політики всіх рівнів. Зручність для них очевидна. Якщо в державі приймуть рішення для того, щоб заборонити Телеграм, особливо дискомфорту у мене особисто не буде. Бо був у мене колись і ВКонтакті, і Однокласники. Єдине, що важливо, мати критичне мислення і не вірити на всі сто відсотків всьому, що пишуть. Євген Лесной, Олександр Кругліков, телеканал Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.